Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО дякує за благодійну та безкорисливу допомогу колективам шкіл Попівецької, Боратинської, Суховільської, Пеняківської, Лучківецької, Корсівської, Комарівської, Конюшківської, Пониквянської, Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири, Нем'ячівської, Пониковицької, Бродівської загальноосвітньої школи номер один, Білявецької, Бовдурівської, Берлинської, початкової школи, Бродівської гімназії імені Івана Труша, Гаї Смоленської, Гаї Дідковецької, Підгорецької, Голосковицької, Черницької, Шнирівської, Дуб'євської, Наквашанської, Станіславчицької, Микитівської, Бродівської загальноосвітньої школи номер два, Пониковицького дитячо-навчального закладу, а також громаді Римо-католицької церкви та громаді Української автокефальної православної церкви села Лучківці, благодійному фонду «Чарівна торбинка Миколая» за збір продуктів, засобів гігієни, папіросів, білизни, ліків на загальну суму близько тридцяти тисяч гривень. Окрема подяка працівникам універмагу Процьківу, Савчину, пані Ірі, мережі магазинів «Все по сорок гривень», швейній фабриці «Галант» за зібране масло, жителям села Нем'яч, Попівці, Дудин, Пониковиця, Суховоля, Микити за збір яєць для крашанок, працівникам приватних підприємців Тимків, пані Мельник, Коцю, Сидорчуку, Дучак зі села Смільно, Гарбариніну, а також Гетьманчуку зі села Пониковиця, пані Мигаль зі села Лишнева за виготовлення хрону, а також підприємцям Бель за виготовлення смачних м'ясних виробів для наших хлопців. А особлива подяка голові профспілки підприємців Сидорчук та жительці села Попівці Козак за організацію зі збору продуктів харчування для потреб наших хлопців АТО. Складаємо щиро подяку і усім тим, що бажали залишитись невідомими, за їхню посильну лепту у загальну справу, що дозволила нам зібрати і відправити щедрий великодній кошик, любов, шану і подяку нашим землякам, які сьогодні перебувають у зоні АТО. Координаційна рада вітає усіх небайдужих жителів району, які долучаються і будуть долучатись до підтримки вояків з великодніми святами. Бажає добра, щастя, миру, віри у нашу спільну справу. Христос воскрес, воскресне Україна!